Знаєте, в чому прикол духовності? В тому, що її не існує. Це чергова гра у матриці для того, щоб стягувати нашу увагу. Насправді на нашому підсвідомому живуть купа тараканів, купа програм, блоків, патернів. І це все, що формує нашу реальність. І, відповідно, коли ми йдемо в практики, духовні практики, в медитації, так, це нас погружає на певний момент на єднання з собою, на відчуття тіла, на єднання із вищим я, і на цьому крапка. Коли ж ми виходимо з практики, з медитації, приїжджаємо з ретритів, ми знову повертаємося у своє звичне життя, тобто яке йде по накатаній, за звичними думками, з емоціями, сценаріями і так далі. Ми їх проживаємо, ми абсолютно погружені в них. Ну, це про це скаже, напевно, кожен духівник. І в результаті ми маємо те, що маємо. А в теперішніх енергіях, в час, який дуже прискорився з тими загрузками, які відбуваються, нас навчають нести відповідальність за те, що ми думаємо, говоримо, відчуваємо. Тобто за те, що відбувається у нашому внутрішньому світі щосекунди. І єдина практика, яка зараз працює, це погруження в себе 24 на 7. Відстеження того, що ми проживаємо, і зміна цього, це переходи, здійснення оцих переходів в наших емоціях, думках, у станах. Лише це працює. Нас навчають бути творцями і нести відповідальність за те, що ми думаємо, тому що в теперішніх енергіях те, що ми думаємо, те, що ми відчуваємо, дуже швидко знаходить відображення в нашому зовнішньому світі.